Привіт, друзяки, з вами Юрчик, і зараз я вам покажу справжній скарб автомобілів С-класу. Це у нас Mazda 3 BM. Одразу скажу, що автомобіль просто неперевершений. Дуже довго його чекав, і нарешті він в мене, і можу вам продемонструвати, що ж це таке за чудо. І вона ж побудована на платформі Ford Focus 3. Ви знаєте прекрасно, як я люблю фокуси, скільки в мене відео вже було про нього. І сьогодні ми порівняємо, а вже ж. І взагалі, подивіться на неї зовні, наскільки це прекрасний зовні автомобіль. І що ж там приховується всередині, зараз ми поїдемо в безшумне місце, і я вам покажу. Салончик. Салончик у нас теж доволі якісний, вам скажу, враховуючи навіть, що це американська версія, але є одна проблема, одразу з якої я вам почну, це руль. Руль у нас доволі неякісний і стирається швидко. В іншому всьому в мене нема до чого придертись. Нічого не буде скріпити, якщо все якісно зібрано і ніхто нічого не ламав, там не крутив. Треба інколи, кажуть, перешивати по відгуках. І є от така от фігня, що у нас стирається емблема маздочки. Всьому іншому все виглядає дуже органічно. Ми можемо спустити скло. До речі, у нас автодоводчики є. Чудова штука, яка виручає і виручала мене в фокусі. Хочу сказати, що для 14-го, 16-го, до якого року вона там виходила ця нерестайлова версія, виглядає справді дуже круто. В кого ще екранчик, такий, крім Mercedes і BMW, був. Як то кажуть, Mazda у нас є японською BMW, дуже згідний в цьому. До речі, екранчик у нас сенсорний і це заводський. От, ми можемо крутити, регулювати цим, але зараз до цього ще повернемось. Давайте зліва направо будемо йти. У нас є дзеркала. Тут вони доволі розширені, хоча подивіться на цей бортик, він набагато більше, ніж у фокусі. Це мене справді трішки роздражунькає, так скажем. Чолов'яга кудись іде. Скажу, що могли б вставити сюди дзеркала побільше, хоча, ну, можна звикнути і до цього. Справа та сама ситуація, і тут взагалі, от через те, що американська версія, це все регулюється так. Хоча на європейському фокусі все було, як я казав, в цьому плані краще. Йдемо далі до дефлекторів. Дефлектори у нас, ну, звичайні <laughs> дефлектори, як дефлектори, що тут сказати. До речі, схожі на Volkswagen і, ну, от саме центральні. Доволі комфортні, можна чіпляти сюди спокійно там тримач для телефона і не паритись. Кому як комфортно, я завжди юзаю от центральний, на ньому класно тримається все. Подивіться, яка у нас вставочка глянцева, офігенна. Не скажу, що затирається, чудово все. М'ягка у нас обшивочка дверей, хоча на фокусі вона була, здається, навіть м'якшою, але це не у всіх версіях. В фокусі зачасту м'яка торпеда, давайте порівняємо. Однакові торпеди, але на дверях явно в фокусі краще. Тут майже м'яко-дубовий пластик, отак скажемо. Вставлено дуже теж круто, дуже органічненько, як для цього класу. Перехід сам тут з дверей на стійку теж круто виглядає. Цікаво, доводчик є? Доводчик є, але не такий плавненький, як міг би бути. Далі дивимося, у нас є зеркальце. На жаль, без підсвіточки, але кому як, в мене теж не було підсвітки, я просто брав Оп, і все. І кому воно заважало? А нікому. Тому що тут світло яскравіше. Це в кого є там дівчата, можна спокійно на Аліку докупити сюди і поставити підсвіточку, таку навіть ледівську. Далі, блок кнопок. От я рахую їх застарівшими, вони могли виглядати і куди свіжіше, але це виглядає просто як кубік Рубіка, хоча в Mazda 6 ще гірше. Тут хоч якось це виділяється. Тут у нас можна відкрити багажник капоту там і там, і бак. Якщо вам видно знизу, от це все є. Руль у нас регулюється вверх-вниз, все як треба. Водичка влазить, п'яточка, все чудово. Хоча тут маленький карман, в Форді в мене явно був побільше. Тут таке, знаєте, теж м'яко тверде, дзеркала регулюються. Тут спокійно все можна відрегулювати. Далі переходимо до руля. Як я казав, в нього така собі обшивочка, могло бути краще, але є як є. Хтось навіть перешивав на 40 тисячах, хтось на 70, але по гарантії можна це було зробити. Навіть якщо ви зараз БУ авто візьмете. Ми можемо навіть регулювати голосом. Це саме було Ford Audio. Там в багатьох автомобілях це є, це я рахую не особливість, але класна можливість користуватись авто комфортно. На рестайловій Mazda 3 я їздив, там взагалі кнопочки, це прям, як я казав, розрив шаблону, все дуже гармонічно вставлено, сам руль виглядає під спорт і крутий. От зараз я сижу, я вже казав, що в нас 2.0 двигун, шумно. Так, бензиновий шумний, 2.0, 1.6 на фокусах, та навіть на Маздах він виглядає і звучить набагато тихіше, можна навіть інколи здувати, що це авто не заведене, а воно заведене. Приборочка у нас вже електронна рахується справа зліва, з дуже теж класними екранчиками, якісними. Зараз прям світить-світить сонечко, але я все бачу прекрасно, і в мене навіть питань ніяких не виникає. Там хлопці катаються, вчаться їздить, а ми робимо огляд. От ці кнопочки у нас, не кнопочки, а стрілочки, це все аналогове, розмітка теж намальована. Airbag раз у нас, Airbag 2, ну, як це заведено по безпеці, airbagів у нас вистачає. Переходимо сюди, за це хочу розказати окремо. Дивіться, який у нас цікавий підлокітничок з таким вирізом. Багатьох автоконцернів є такі підлокітники цікаві. Тут ми піднімаємо, і там, в принципі, ну, бутилка не влізе. Ні, на жаль, не влізе. У нас є от така штучка, яка їздить. Можна сюди монетки складати, навіть якийсь телефон на 4 дюйми, яка, мабуть, Nokia влізе. Там у нас зарядочка, прикурювач, кому як комфортно. Тут під обшивочкою болтики. Ну, це таке. У нас є, дивіться, який хороший ручничок, да? От прям солідний. Він якийсь прям високий. Якщо в фокусі він десь на цю площину піднімався, тут прям майже 90 градусів. Випадково би не впасти на нього, знаєте. Потім у нас іде автомат. Тут у нас гідротрансформатор.
Класна коробка, навіть немає за що до неї придертися. От, ну, японські коробки, вони завжди чудові, якщо це не робот, вони будуть їздити і ніяких питань до них не виникає. Просто їздять і все. Далі у нас іде регуляція мультимедіа, можна пальцем спокійно це все робити. Можна регулювати, от крутилка, раз, два, раз, два, три, чотири, можна вперед, вниз. Навіть вона нахиляється, да? Класно. Ну, до цього звикнути можна. Це у нас гучність теж підкручувати можна, нажати і буде м'ют. Це вернутися. Ну, в общем, тут все логічно, я думаю, навіть ви так розумієте, пару раз покляцаєте, зайвий раз не бачу сенсу розповідати. Але дуже комфортно і послухайте, як звучить. Вліво, вправо. Класний дуже регулювач мультимедіа. Тут у нас іде, на жаль, я скажу вам, не luxury у нас, тому що це комплектація трішки не максимальна. Можна регулювати кондиціонування, до речі, треба включити, бо щось холоднувато. Слухайте звук. Чуєте, набагато м'якше, ніж в Форді. В Форді прям по вушках било, а тут собі отак тихенько це все працює. От є так само на 3 тіка, як і в будь-якому автомобілі функція, тому це не переживайте. Світло, омивачі, от, наприклад, ми. Бачите, все круто працює, навіть не царапає скло. Будь ласка, друже, доща нема, заспокойся. Дякую. Бардачок. Плавне опускання. Я шукав от саме з плавним бардачком, аби показати вам точ-точ так же, як у фокусі опускається. Тут він опускається ідентично. Ну, справді, повністю ідентично, але я от не розумію, чого вони сюди не ставлять підсвітки. Холодильника, звісно, тут не буде. І підсвітки немає, а в фокусі є. Ну, отак от. В чому ми гірше фокуса? В бардачку. Але сам бардачок, він навіть якийсь менше. Там іде в фокусі в глибину, а тут він якось вниз, і от ця вся кромка. Ну, бардачок маленький, що ви хочете, авто це класу. Хоча можна розігнатися і буде все більше набагато, ніж в інших автомобілів. Ну, полінились, буває. Тут у нас теж дуже маленьке місце для бутилочки, пляшечки. Тут подивіться, яка класна теж глянцева вставка, прям як на дверях. Ну, під преміум, чесно, подивіться. А? Як вам? Преміум? Преміум. Тому я рахую цей автомобіль одним з найкращих в C-класі. Він абсолютно майже не ламається, якщо ви берете бензиновий і дуже правильний двигун. Тоді у вас все буде чудово. Можете взяти, от як оце є, 2.0, тоді будете прям отак.
Подгазовувати, і все буде чудово. Але тоді доведеться інколи приглядати за авто. Skyactiv. Берете Skyactiv на Маздочку 3 BM, і все у вас буде прекрасно. Крісла. Автомобільне крісло тут з тканини і виглядає доволі бюджетно, вам скажу. Набагато крутіше тканяне крісло виглядало в Ford Focus. Тут воно, ну, справді ніяке, але воно не менш комфортне. Я от сідаю, це не зовсім ковши, да, воно мене облягає, але могло і краще б. В Форді було якось комфортніше. Тут я сижу як в офісі. Знаєте, мені не хочеться сісти, розлягтись, послухати музику. Ні, мені тут хочеться сісти як в офісі і попрацювати. Отаке відчуття від цього автомобіля. Довго на ньому їхати, звісно, можливо. Я не скажу, що це некомфортно, їздив, все добре. А тут хочеться дати жару, проїхатись і вийти вже адекватно себе поводити. Можливо, це автомобіль для більш дорослих людей, але у фокусі можна було жити, <laughs> що я, власне, інколи і робив, коли їздив там в Карпати. А в цьому автомобілі, я кажу, поїздив, поставив і йдеш відпочивати з розумною, прохолодною головою. От люди навіть дивляться, теж їм Mazda подобається. Навіть з колясочки виглянув пареньок, каже, отаке авто. Добренько, поїхали, тоді я вам продемонструю ще деякі деталі, що там ззаду, багажник під капотом і зовні автомобіля, і розкажу деякі нюанси. І хочу сказати, що автомобіль в русі якось відчувається навіть тихіше, чим коли він стоїть. От побачите, да, як світиться червоненьким прикольно ще навколо. От проїжджаємо зараз лежачий. Та куди м'якше, чим той же Фокус. Це щось неймовірне, справді, якщо порівнювати з Фокусом. На гольфі, звісно, проїжджає м'якше, там посадочка куди класніше, але відчуття від самого автомобіля куди крутіші, якщо не говорити за саму посадку на дорозі. От які мої враження від їзди по ямках, по нерівностях і тому подібне. А в тянучці автомобіль теж прекрасний, відчувається комфорт. Хоч і довга їзда, звісно, як я казав, як і у офісі, да, але тут комфортно. Не завжди ж означає, що в офісі вам буде так собі. Так, давайте пропустимо людей, хай пройдуть. Софіївська Борщагівка – це завжди тянучка. Якщо говорити про розхід, так, людина не виходить на дорогу, то дуже-дуже у нас помірний розхід, це до 8 літрів на цьому двигуні. Звісно, це змішаний. Я ніколи не рахую розхід десь за містом, там в заторі і тому подібне, бо завжди буде середній використовуватись змішаний. Для чого його от прораховувати зайві циферки? І так багато інформації лється в голову, не треба нічого зайвого. Змішаний 8. Все, чітка вам відповідь, скільки використовується, навіть якщо їхати по Києву, там по трасі або от по Софійській Борщагівці зранку. 8 літрів. Вам цікаво, я думаю, як набирає двохлітровий двигунчик у нас розгон. Ну, давайте спробуємо. О, ти що. Ладно, це не 125, які були навіть. Крім того, що тебе упаковує в крісло, в тебе голова назад їде, знаєте, як перепад тиску від, ну, збільшення швидкості або різкого тормозіння, гальмування. Оце зовсім те саме. І 2.0, я думаю, якщо його чіпувати, то можна навішувати тюнінг, який ви крутий. От, до речі, їде фокус, давайте до нього підтягнемось.
Уф. Блін. А що ж тоді таке 2,5, якщо 2,0 така зарядка? Вау. Вау! Ну, ви можете, звісно, взяти Golf GTI або там взагалі GTR чи Focus ST RS. ST-шка, кстати, дуже класна, пробував, <laughs> це теж розрив. І можна, в принципі, якщо ви погано їздите, вліпитися в стовп, тому не раджу тим, хто не має досвіду, не їздив дуже далеко або хоча б не орієнтується в тому, як поводити себе в стресових ситуаціях на дорогах, користуватися швидкими авто, бо справді можна влетіти. Не варто, не варто, не робіть дурні. Настав час похвалити трішки дизайн, і у Mazda завжди виходило передати його шляхетно, свіжо. В кожному поколінні вирізнявся дизайн по-своєму якось, і в Mazda завжди він був крутим. Навіть нема до чого придертися, хоча кажуть, лакове покриття там погане на капоті, швидко зашліфовується і тому подібне. Ну, якось різниці, чесно, я не бачу однаково. Будь-який автомобіль, в якому будете їздити, з часом він затреться. Але фари так, я не розумію, з якого пластика вони роблять, їх постійно треба мити, шліфувати. І це тільки торкається мова про передні фари. Задні же ліхтарі, дякую, що поправили, тепер я знаю, що це задні не фари, а ліхтарі, виглядають крутенько і завжди як нові. В рестайлах, до речі, отут так світиться красиво. А тут, здається, немає. Особо я ще не приглядівся до цього автомобіля. Багажник, хочу сказати, ще поговоримо про нього зараз, відчинимо, але тут з салону тільки відчиняється, розумієте? У нас є камера заднього виду, до речі. Але те, що відкривається з салону, це якось дивно. От покажу, відчинився. Він такий маленький, здається, на перший погляд. А насправді ви дивитесь і вмістимий. В літрах не буду, бо кому цікаво, скільки в літрах. Я розказую як для себе, як би було мені цікаво, коли я купляв. Багажник у нас весьма такий, знаєте, два чемодани великих влізе. Обшивочка навіть є якась антишумка. Це, знаєте що? Це опускання крісел задніх. І <laughs> теж якось дивно це реалізовано. Звичай там кнопочку нажав і воно впало. А тут треба, зараз двері зачиняться. Отак от. Треба на себе потягнути. Тоді ми підходимо і можемо там через підлокітник. Ладно, я не буду демонструвати, це можна в іншому відео зробити. Але ви просто знаєте, що є така функція, просто час займе, для чого це треба. Ви просто знаєте, що так можна зробити. Тут у нас доступ колхозненько згідний. Цей авто, я вам скажу, славиться тим, а тут з двох сторон, до речі, треба дьорнути, щоб опустити. Для мене славиться тим, що в салоні, як ви їдете, як ви відчуваєте кермування від авто, а не те, як ви дивитесь, що там по якості тут, там. Да ви його відкриваєте взагалі, поклали щось, якісь продукти і поїхали. Кому це важливо взагалі? У нас є одна ручка, в фокусі їх дві. А тут одна, тут ми беремо так і Як закривається? Бляха. Ну так закривається. Нормально. Непогано, не добре. Задній ряд хочу вам продемонструвати. У нас притонований, до речі, мабуть, з заводу, не знаю. Там, мабуть, да, там відвинуто. І я хочу сказати, що враховуючи крісло, яке від'їхане назад, у мене ще є місце. Я відчуваю себе тут доволі вільно. Тут два пальці у мене є. А якщо його вперед зробити, що я в фокусі завжди робив, щоб сісти ззаду спокійно за собою. А тут можна сидіти і без того. І є оці самі виїмки, але вони прикриті, бачите, тут повітряним мішком, так, з тканиною. Ну, тобто можна зробити отак і... От вам видно, да? Тут так прогинається. Комфортно. Якщо все відсунути, бо в мене там запас величезний, я думав, що це не це клас якийсь, а куди там де, біля того щось. На Passat їдеш, я особо різниці не відчуваю. Тому що я вже казав, Mazda, японська BMW. Крутий авто. Ззаду приблизно все те саме, що й спереду, крім цих лакових вставок, у нас є ручки, у нас є блокувачі різні, склорегулювачі, і тут цей карбончик прикольно так. Ззаду багажник, не багажничок, а карманчик теж невеличкий, можна там 0,5 вставити і на тому все. Світло у нас регулюється тільки спереду, що в мене в фокусі теж було. Ух ти, прикольне таке покриття, знаєте. Я не знаю навіть, як описати, як мішок якийсь так шершаве. Світло, світло як світло. Є гачочок, є ручка в фокусі. До речі, цього не було. У мене були тільки гачки, ніяких ручок. А тут і те, і те. Теж так на пружинках все, а не трісь-трісь і впало. Ну, це база, це, знаєте, регулювання там. Коротше, навіть показувати не буду. Тут у нас нема ніяких, немає. На жаль, USB тому подібного. Над головою місця. От я в окулярах зараз. Нова людина в кадрі. Ми сідаємо і що? Ну, волосами своїми я черкаю. Якщо ми сядемо отак, розлягтися як дядько в дорогу, можна. В принципі, ще місця от вистачає, я не відчуваю якогось дискомфорту в цьому авто, серйозно. Інколи люди придираються. Тут ще можна наскладати всякого шлака. Це на що? А, це на фікси кріплення. Прикольно, прикольно. Динамічки, це все тверде. Тут нема що показувати. Давайте перемістимось ще на переднє. Тут у нас, я вже показував, нічого такого. Крісло відсунуте. От десь навіть отак можна їздити. Ззаду тоді в мене місце при моєму рості метр приблизно 79-80. Ой, з головою. Комфортно теж. Можна, я думаю, з водієм поділити підлокітник спокійно, він широкий, тобто на два. Він собі має привілегію, <laughs> тому що він водій. А ви тут якось не шпоритесь. Ого, дивіться, як прикольно реалізовано теж на закліпці. Можна поміняти спокійно і на замочку. Це крута ідея, ні в кого такого не бачив. Тут теж залаковано, це дереться, звісно, буде дуже дертись. Тут у нас є така ніша, можна і телефончик покласти. Яку у Volvo прикольно, до речі, зроблено, нових теж там ніша, яка в повітрі буквально літає. Тут CD, серйозно? А воно відкривається і туди вставляється карта пам'яті через перехідник 2 USB, AUX. Це все реалізовано. В багажнику я не побачив бардачку, ні, там нема. Кондиціонер, ну, все як має бути. Старт-стоп. Оце дуже класна функція. Якщо хочете її пробувати, вам треба автомобіль з доволі таки класною комплектацією. Тут воно є, але теж, бачите, свої нюанси. Немає, я забув, як воно зветься, є кондиціонер і буває, ви зрозуміли, що. Кнопка аварійки виглядає теж круто, знаю, що деякі там виробники десь китайці сюди запихають. Для чого? Не зрозуміло. От по центру собі тик-тик-тик-тик. Все круто, вона органічно вписалась, не треба нічого. Тут у нас це пластик, до речі, хотілося знати. Ні, це пластик. І тут у нас десь аірбек є, там динамічок ще один, і тут під карбон зроблено. Не сильно випирає, можна їздити спокійно. Ну, не буде вона вам закривати, там, можливо, ще проекції в якійсь версії є, але тут нема. У них дуже коротка жопа, так Infiniti ще робить. І вони прям роблять такий родстер. Подивіться, який капот, він довгий. Якщо порівняти десь там з людиною, отак, стоячи, наприклад, не показуючи, що це тройка, здасться, що це шістерка. Вони за рахунок цього збільшують візуальний вигляд автомобіля. В принципі, це непогана ідея. Дисочки у нас, звісно, покоцані. Ну що ви хочете? Бюджетне авто. Вихлоп. Вихлоп я хочу вам показати. Він дуже схований, і ви його, в принципі, і не побачите, бо він виходить от там справа. Да, постарались інженери Mazda, ну це японці. Ви самі знаєте, як японці роблять техніку. От у нас ще джета. З часом знайдемо джету і зробимо огляд на свіженьку 17-18 року. Там теж є що розказати, навіть порівняти з Маздою. Два суперкласних автомобіля. Для мене виходить джеточка, там ще одна, Mazda і Фокуси. Це клас, який розриває. Ну, справді, я не розумію, для чого люди купляють D, він займає більше місця, а можна спокійно їздити і не понтуватися. Прекрасні авто. Ну так, кліренс, да, давайте скажу швиденько. Кліренс. Нормальний. <laughs> Такий мужицький кліренс, особо не погасаєте. Є у нас тротуарчики, ну, наприклад, от там тротуар, звичайний такий поребричок, там скільки сантиметрів 10-15, заїде. Навіть не партесь. Міська машинка, передмістя заїхати теж можна, на рибалку можна поїхати, а по горах вже буде проблемно. Тому в Карпати, якщо їдете, майте трішки мізки і не беріть такі авто, щоб кататись по горах. Тому якщо кліренс важливий, ну, Mazda, вибачте, трекінговий автомобіль, який має теж дуже різке управління, так же як Focus, за що я не сказав, і відчувається управління як BMW. Чуть-чуть руль дьорнули, вона туди повертає. Дали газу разом з класною коробкою, тут навіть робот не потрібен, вона і без того різенька. Їде як потрібно. З маздовським Skyactiv тут особливо теж нічого не розкажеш. 2.0, ви його відкрили, замінили масло, можливо, зимою долили омивача трішки, отак він відчиняється, хто не знав.
І зачинили. Їздити на СТО, її перевіряють, але <laughs> я вам гарантую шансом 90%, що нічого вам тут не знайдуть. Міняєте все як потрібно по графіку, і цей двигун на 150 коняк 2.0 не буде вас підводити. Дуже класна технологія свого часу. Вони коли повзаємодіяли з Фордом, взяли від них найкраще і плюс далі придумали своє, вставили дуже класні двигуни. Ну, справді, нема що тут розповідати. Можу вам просто показати. От, ну, все як у всіх по стандартах. Тут ми кондьор заправляємо, там масло заливаємо, там перевіряємо рівень масла, тут заливаємо омивайку. Тут у нас акумулятор, знаєте, зараз виглядає ніби людина, яка перший раз там доторкнулась до авто і хоче щось показати, що знає, але справа то в тому, що ну, тут нема чого розповідати. Серйозно. Я вам відкрив просто номінально, аби продемонструвати, хоча можна сказати, да, тут немає шумки. Можливо, вона в природі існує, але в цього авто її немає. І як же відчиняти його? У нас є от таке от, надіюсь, воно щось не впаде. Ні, нічого не падає. Відчинили, і Форда у нас була така жовта тут пімпочка, регулятор, і ми тоді піднімали. Тут же у нас пальцем потрібно це так підвинути, і далі кочерга, все по стандарту, як і всіх бюджетних авто. Все гармонічно стоїть, кришка захисту, класний двигун, так само, як і коробка в цій парі, тим більше з 2.0, а ще якщо 2.5, то ух, ви можете навалювати, і тим більше ламатись нічого не буде. Але їсьте по правилам і не ведіть себе як полутурок. Я рахую, можна завершувати огляд уже. Дякую вам, що переглянули, і я ще потішусь цим авто. Дякую вам, що переглянули. Надіюсь, від вас побачити лайк, підписку і комент. Побачимось в наступному відео. Чекайте, дуже, дуже скоро буде. Всім пока!